В Україні виявили приховане вирубування лісу на 65 мільйонів гривень. І це лише у березні. У Мінприроди використали спеціальний космічний моніторинг. Водночас кажуть, знищували дерева не тільки у лісах, а навіть у національних заповідниках. Доки влада бореться із злочинцями, українці беруться за озеленення.
У місті Вишневому під Києвом саджають берези. До активістів екологічної варти долучились місцеві мешканці.
Все хорошие инициативы мы поддержим, безусловно.
Ми прийшли з жіною, щоб помочь посадити деревья.
Буде красивіше, буде набагато зеленіше і в першу чергу це буде свіже повітря.
Петро Мельник, ректор Національного університету державної податкової служби і почесний голова громадського руху. Розповідає, виріс у селі, тому саджати дерева звик з дитинства. Екологія в Україні в критичному стані і лише зусиллями пересічних українців багато не вдієш. У бюджеті грошей на захист довкілля недостатньо, необхідно модернізувати промисловість.
Бізнес повинен працювати таким чином, щоб не робити шкоди. І це для нас, ну, це національне надбання, загальнонаціональне надбання. Екологія наша природа, правильно чи ні? Ну, треба і берегти.
Викиди вуглекислого газу в атмосферу 2011-го зросли на 22%. Це вже підрахунки Держстату. А кожне посаджене дерево у Вишневому поглинатиме стільки вуглецю, скільки викидає авто за кілька тисяч кілометрів.